Сучасні жінки розівчилися бути дружинами. Вони втратили цю компетенцію, технологію, вміння та відповідне бажання. Точніше, їх обдурили і цю Божу експертизу в них вкрали, підмінивши на злоякісну прошивку під назвами «сильна жінка», «вільна та незалежна», «тарілочниця», «оксанка», «я богиня», «я мама з дітками, кішечками, собачками» та багато чого іншого. Бути лише матір'ю – це не автоматично бути гідною жінкою та дружиною, бо це примітивна фізіологічна роль. Особливо бути розведенкою, з причепом або порченкою, багато розуму не треба. А бути дружиною – це не просто поле перейти. Це особлива суспільно-політична та релігійно-ідеологічна роль, яку треба здобути, заслужити та плекати її з самого-самого дитинства. Чи не тому кожна жінка прагне одруження, фати, лімузину, признання? Вони відчувають цінність цього ритуалу, але не розуміють, що за ним стоїть, не усвідомлюють всієї повноти цієї відповідальності та обов'язків. Жінку в ролі дружини всі сприймають з повагою та оберігають через чоловіка. Якщо вона раптом залишиться вдовою із дітьми або без них, завжди її здоровий род, народ допоможе не залишитись на смітнику без скибки хліба. Тим ця роль і цінна, бо жінці не в статусі дружини допомагає тільки її батько, бо це її особистий вибір – не бути дружиною, не бути суспільно корисною в цьому народі. Жінка, яка народила дітей без роду та племені, ніколи здоровим народом не підтримується, бо порушуються базові закони будь-якого поважаючого себе народу, Божого закону. Який він? Без благословіння батька ноги не розставляти, бо він має, сам батько, перевірити, чи не тварюка він цей чоловік, бо саме батькові потім треба буде нести за це відповідальність, яку жінка частіше за все не хоче нести особисто, перекладаючи її на чоловіка, на батька, на суспільство та змушуючи платити їй податі, аліменти тощо, або вбивати дітей, людей через аборти і розказуючи, що вони мають на це повне право. Ніякого права ви не маєте ні зі сторони батька, ні зі сторони Бога. Вони ниють, що вона не здатна виховувати та забезпечити сама дітей. Тоді питання, а якого хріна ти вважала себе суб'єктом цього права та приймала рішення розставляти свою рогатку? Чи, як завжди, ой, це було емоційне рішення, Він мене обманув. Ну, звісно, зрозуміло. Ну, як правило, жінки самі створюють катастрофічну психологічну проблему для себе, своїх дітей-бастрюків, батька, роду та народу в майбутньому. Бо ким виростуть діти таких жінок? Матріархальними чоловічками та жіночками, які також будуть ненавидіти батька і свій род. Наслухавшись від мами, який він поганий тато, їй не допомагали бідняжечці, бо вона ж мала право робити все, що вона хоче. А я стверджую, цінуйте свого батька, який би він не був. Будуємо здорові сім'ї, бережімо здравого батька, здорову матір. Це шлях до побудови здорового та чесного народу. Будьмо!